У місті Берегово триває перший табір класичної музики «Зачаровані музикою». Організатори запросили відомих та визнаних педагогів та митців проводити навчання для учасників табору. Серед них і піаніст, лауреат премії імені Ференца Ліста, доцент Габор Екгардт, який днями провів інтерактивне заняття під назвою «У стилі Бартока» для учасників табору. Викладач Будапештської музичної академії імені Ференца Ліста у своїй лекції розповів присутнім про життєвий шлях Бейли Бартока, його етнографічні експедиції та музичні твори. Після цього запросив молодь і викладачів на сольний концерт. За словами піаніста, ініціатива Андреї Варнодь, засновниці руху «Зачаровані музикою» та класичного музичного табору, який вдалося організувати за підтримки благодійного фонду «Геніус», це справжнє диво.
Kárpátalján nem, de Beregszászon először járok, ebben a régióban még soha nem jártam, nagyon kíváncsi voltam, hogy mit találok.
На Закарпатті я вже бував, але в Берегові вперше.
Tiszaképerfalvon jártam már egyszer, de igazából Kárpátalja nekem egy felfedezni való csoda, és az az igazság, hogy egy kettős érzés van bennem, már idejövök a városba, gyönyörű parkok, sétálni lehet, embereket látok, és amikor meg elkezdek beszélgetni velük, akkor meg a valóság, ahogy bejön, sajnos nem olyan gyönyörű az élet, de én úgy gondolom, hogy Kárpátalján lenni manapság egyszerűen kötelesség.
Мені було дуже цікаво, що я тут знайду. У Пейтерфолві я вже був одного разу, але насправді Закарпаття для мене це диво, яке варто відкривати. І, правду кажучи, мене охоплюють змішані почуття. Коли я приходжу до міста, бачу прекрасні парки, можна гуляти, дивитися на людей, але коли починаєш з ними розмовляти, постає реальність. Тобто, на жаль, життя не таке вже й просте. Але я вважаю, що бути сьогодні на Закарпатті – це просто мій обов'язок. Я дуже радо прийняв запрошення без жодних вагань. За це я також дякую Андреї Варнодь, з якою я давно знайомий і яка є організаторкою табору «Зачаровані музикою».
És én nagyon boldogan vállaltam mind előzetes gondolkodás nélkül.
Вона разом із благодійним фондом «Геніус» створила це диво.
Ezt azért köszönhetem Várnagy Andreának is, aki közeli jó barátom és a zenevarázslat tábort is szervezi, ő itt a Géniusz Alapítvánnyal közösen létrehozta ezt a csodát.
Що мене найбільше вразило, це будівля, в якій ми зараз перебуваємо. Я ніколи не був у цьому інституті. Перед поїздкою я подивився відео з дрона з видом на Берегово з висоти, і мені одразу впала в очі величезна будівля, і, як з'ясувалося, саме тут я і знаходжуся.
Most ami a legnagyobb megdöbbenés számomra, ez az épület, ahol vagyunk. Én múlt, a jelen, kiállítások, minden terem előtt egy városnév, falunév, akik segítettek, hogy ez ilyen gyönyörű szép legyen.
Пройшовшись коридорами, я побачив минуле і теперішнє, побачив виставки, перед кожною залою назва міста, які допомогли зробити все це таким прекрасним.
El vagyok ájulva teljesen. Az igazság az, hogy ez egy nagyon rövid tartózkodás. Na most azt szoktuk mondani ma magyarul, hogy ki kell maxolni dolgokat.
Правда в тому, що це дуже коротке перебування. Як зараз кажуть, треба взяти від усього максимум. Починається все з виступу, який я дуже часто проводжу в Угорщині.
Kezdődik egy olyan előadással, amit én Magyarországon nagyon gyakran csinálok.
Це така захоплююча лекція з історії музики під назвою «У стилі Бартока».
Ez egy ilyen kettécsináló zenetörténeti előadás, a címe az, hogy Bartók mosódó.
Вона про те, що стояло за збиранням народної музики Бейлою Бартоком, що він зробив у цьому контексті, а також трохи знайомить зі сторінками його життя.
És ez arról szól, hogy Bartók Béla a népzene gyűjtései mögött mi mindent tett, illetve ennek fényében mit tett, valamint egy kicsit bevezet Bartók Béla életébe is, és az, hogy a zeneműveiben rengeteg tanítványom volt.
Про те, як вплив народної музики проявляється в його творах. Це триватиме одну годину. А після цього я викладатиму, як годиться, бо я дуже люблю викладати. І в мене вже було безліч учнів. Потім відбудеться концерт, на якому я гратиму на фортепіано, як на звичайному виступі.
Aztán következik ez a bizonyos hangverseny, ahol zongorázni fogok, mint egy normális koncerten.
Там буде абсолютно міжнародна програма: Гайдн, Моцарт, Шопен, Ліст, Кодай, Барток.
Egy teljesen nemzetközi repertoár, Haydn, Mozart, Chopin, Liszt, Kodály, Bartók.
Такий репертуар. А завтра в першій половині дня я знову викладатиму, буде майстер-клас. Я хочу познайомитися з якомога більшою кількістю учнів-піаністів, бо маю дуже гарні враження про закарпатських талановитих учнів.
Ez a repertoár, és holnap reggel, illetve holnap délelőtt szintén tanítani fogok, lesz, szeretnék minél több zongorista hallgatni.
Тож я з нетерпінням чекаю, що буде далі.
Úgyhogy nagyon várom, hogy mit fog történni.
Tényleg jól játszol. Tényleg jól.
Надзвичайно талановитий Матвій Паладі з села Пейтерфолво – один із тих, ким Закарпаття може пишатися. З вересня дві тисячі двадцять третього року він є студентом класу академічного фортепіано в Музичній академії імені Ференца Ліста в Будапешті. Там він вдосконалює свою майстерність під керівництвом професорів Габора Екгарда та Балажа Рейті. Пан професор із задоволенням згадав своє знайомство з Матвієм і високо оцінив його досягнення.
Paládi Mátét most már második éve tanítjuk. Azt megelőzően már találkoztam vele több amikor azt mondtam, Tisza Péter falva, az azt jelentette, hogy még a Covid előtti időszakban ott mesterkurzusokat tartottunk, ott ismerkedtem meg egy apró kis duci legénykével, aki nagyon ügyesen zongorázott, és ártatlan szemeivel nézett ránk, hogy micsoda, hogy zongorista vagyok, Budapestre menjek, ugyan már, a finom paprika paradicsom, hát nem kell.
Матвія Паладі ми навчаємо вже другий рік. Ще до цього я неодноразово зустрічався з ним, адже коли я казав, що був у Пейтерфолво, то мав на увазі період ще до ковіду, коли ми проводили там майстер-курси. Саме там я познайомився з одним маленьким пухкеньким хлопчиком, який дуже вправно грав на фортепіано і дивився на нас невинними очима, мовляв, що? Я маю бути піаністом? Їхати до Будапешту? Та що ви? А потім усе склалося так, що коли Матвій завершував своє навчання у школі, з'явилась можливість вступити до музичної академії в Будапешті.
És hát akkor beerősödött ez az egész dolog, iszonyatosan belehúzott, mondani, és hát jelen pillanatban a Zeneakadémián Réti Balázs kollégámmal együtt tanítjuk, az egyik legkiemelkedőbb
І тоді все це набрало обертів. Він почав неймовірно працювати, і наразі ми разом із моїм колегою Балажом Реті навчаємо його в музичній академії. Він один із найвидатніших піаністів нашого відділу. На міжнародному конкурсі «Віртуози», хоч і не посів перше місце, але у фіналі представляв Угорщину як один із двох фіналістів.
Ugye a virtuózok nemzetközi versenyben, hát ha nem is az első helyet, de igazából a döntőben a másik magyart képviselte, és ez egy óriási siker volt, megismerte az országot, rengeteg felkérései vannak, a Zeneakadémia is nagyon sok.
І це був величезний успіх. Вся країна дізналася про нього. Йому надходить безліч запрошень. Музична академія теж багато у чому його підтримує. Він неймовірно стараний хлопець, має таку манеру поведінки, що від нього можна було б навчитися, як треба поводитися.
Hogy érzi magát? Hogy van ez? Szóval, szóval tőle tanulni lehetne viselkedéstant is.
Ми його дуже любимо.
Nagyon szeretjük.
Габора Екгарда, лауреата премії імені Ференца Ліста, піаніста та університетського викладача, у дві тисячі дванадцятому році нагородили премією за життєві досягнення та активну діяльність із модернізації музичної освіти в Угорщині. А у дві тисячі двадцять другому році він здобув звання найкращого вчителя року.
A mezőgazdasági iskolának a vezetője.